З Днем позашкілля, шановні колеги! Позашкільна освіта Закарпаття – це простір, де кожна дитина може відкрити свої таланти, розвинути свої здібності, реалізувати свої мрії. В нашій області діє вісімнадцять закладів позашкільної освіти, які об'єднують десятки тисяч вихованців, виховують активну, відповідальну особистість. У сьогоднішній надскладний час позашкільна освіта вимушена змінюватись, вимушена реформуватись. І основним нашим завданням буде зберегти всі ті наші найкращі надбання, які є у кожного нашого закладу. Тому що саме позашкільна освіта ростить і плекає майбутнє нашої держави. Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» – це провідний освітній заклад і творчий центр для дітей і молоді Закарпаття, який координує діяльність закладів позашкільної освіти області. Важливою подією цього року було створення на базі ПАДІЮНу за ініціативи Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О Д А О В А та фінансової підтримки ЮНІСЕФ сучасного STEM-центру. Це інноваційний простір, де діти вчаться поєднувати науку, технології, інженерію, мистецтво та математику. Тут народжуються ідеї, які надихають вихованців мислити нестандартно, шукати нові рішення і готуватись до професій майбутнього. У STEM-центрі діють еколабораторія – це екопроекти та різноманітні дослідження, три де-лабораторія – три де-моделювання та об'ємний друк, технолабораторія – це лазерне вирізування, моделювання, друк, арт-лабораторія – гончарство, кераміка та декор, фото-відеолабораторія – це створення фото та відеопроєктів, відеоматеріалів. Реалізуються такі STEM-проекти. Сортуємо відповідально – освітній екологічний проєкт зі збору та сортування відходів. Світ навколо мене – інклюзивна STEM-ініціатива з творчою взаємодією. Збережіть скарби рідного краю – культурно-дослідницький проєкт з елементами краєзнавства та макетування. Завдання STEM-центру реалізуються через такі форми діяльності: проведення екскурсій до лабораторій центру, проектні секції з використанням сучасного обладнання, презентації та демонстрації готових STEM-продуктів. Залучення вихованців гуртків художньо-естетичного напряму до створення STEM-композицій, кераміка, гончарство, декор, цифровий дизайн. В рамках співпраці з товариством Джейбіл наші лабораторії збагатилися необхідними для роботи відеокартами та роборукою, що надасть можливість вихованцям оволодіти новими навичками та знаннями.
Ще одна важлива сторінка нашої діяльності – проведення всеукраїнської гри «Сокіл Джура», яка виховує в юнаків і дівчат патріотизм, любов до України та готовність бути захисниками своєї держави. Закарпатська молодь щороку показує високу підготовку, силу духу та командний дух. Особлива увага приділяється розвитку дитячого та молодіжного самоврядування. Закарпатський обласний учнівський парламент «Нове покоління» – це приклад того, як учні можуть впливати на прийняття рішень, реалізовувати власні ініціативи та ставати справжніми лідерами громад. У цьому році представники нового покоління взяли участь у міжнародному обміні та побували з робочою поїздкою в Польщі. Це безцінний досвід, який відкриває дітям нові горизонти та формує європейське бачення розвитку молодіжного руху. Ми активно підтримуємо інтелектуальні ігри та змагання для молоді. Серед наймасштабніших подій – інтелектуальна гра «Спартакіада» для школярів Закарпаття. Це справжній майданчик для розвитку логіки, кмітливості та командного мислення, який щороку збирає сотні учасників. Закарпаття також відоме своїми мистецькими ініціативами. Міжнародний фестиваль «ПАДІЮН Євроданс» збирає найталановитіших юних танцівників та хореографів. Щороку у фестивалі беруть участь близько тисячі п'ятсот учасників. На шляху свого розвитку діти постійно потребують підтримки, визнання. Цьому великою мірою сприяють різноманітні заходи, проекти, які є своєрідним способом демонстрації досягнень дитини. Щороку обдаровані вихованці гуртків творчих об'єднань позашкільних закладів області беруть участь і стають переможцями міжнародних і всеукраїнських конкурсів і змагань. Цьогоріч понад п'ятсот призових місць здобули талановиті вихованці нашої області. З перших днів війни Закарпаття стало центром інтеграції, адаптації та психологічної підтримки родинам В П О. У гуртках навчаються близько тисячі дітей та молоді з різних регіонів України. Педагоги та вихованці закладів позашкільної освіти області систематично залучаються до волонтерської діяльності, проводять майстер-класи для В П О, беруть участь у благодійних ярмарках продажах дитячих поробок, оберегів, допомагають у плетінні маскувальних сіток, відвідують поранених воїнів у лікарнях, організовують акції на підтримку воїнів. Усе це доказ того, що позашкілля Закарпаття живе, розвивається і впевнено дивиться в майбутнє. Ми створюємо для дітей умови, де кожен може реалізувати себе, знайти однодумців і відчути справжню радість від навчання. Позашкільна освіта – це інвестиція в майбутнє нашої держави, у сильну, освічену і творчу націю. І ми пишаємося тим, що саме тут, на Закарпатті, це майбутнє народжується щодня.
Світ, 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 Ти лиш помрій, мрій, мрій, збудуться всі мрії твої, лише помрій. Дитинства світ, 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 ти лиш помрій, мрій, мрій, збудуться всі мрії твої, лише помрій.